Коротше, до нас приїхали наші дорогі гості. Перша гостя — це Єва.
Друга.
Друга гостя — це Давид.
Другий
І сестра Оля, Мироська.
А це кому? Какоша, увага!
Привіт. Привіт.
А чекайте, я навіть сфотку можу зробити.
Відео знімаєш, знаєш, ми тут як ті.
Ні, нормально, нормально. Я вмію теж сфоткати.
Я відео знімаю, ні, ти сфоткав. А що там пише якась непонятна?
А то ірландська. Ірландська. То й не там Ахтунг німецька, там теж ірландська, може похоже. Так.
Ну, є слова в англійській, німецькій, Ірландській одинакові.
А? По-німецьки, а то може і по-ірландськи теж. Да. А я знаєш що? Я, коротше, почав знімати відосики.
Зараз буду дивитися.
Ні.
Про мед.
Не знімати відосики. Ну, бо у всіх телефонах усе губиться, знаєш. А потім через 20 років я заливаю на ютубчик це.
Де ми молоді, гарні, щасливі, а через 20 років ще молодші, гарніші, щасливіші і гарніші, зато багатші.
Ага. Там дуже слизько лиш.
Да, в нас такі ж самі, як ми. Дендро, денде, дендра, денде, дендра, денде.
Домінік приїхав.
Брат.
Брат. You have to learn Ukrainian language.
<laughs> Yes, of course. When it's more raining here, then it's
I think so. I think so. I never see here like big river.
<laughs> on Bad weather.
<laughs> Yeah, big river.
But it's more green.
Sorry?
So I found it's more green than in Germany.
Oh, maybe. Maybe. Коротше, ми десь йдемо до водоспаду у Кіларні. Торк. Водоспад Торк. Ті братани. Підійшли до водоспаду.
На водоспаді звідси.
Ага, ну це
Фоткай.
Я така маленька.
Це відео ще.
Ау!
А, це йде відео, так?
Да.
А, це де відео.
Та давай фоткай. Ти вмієш фоткати?
Я?
Там не знаєш,
А вставайте всі, вставай, де Єва?
Єва,
Вставайте з братаном. З братанчиком.
До мені?
Братанчик.
Вона там.
Братанчик.
Давайте, ходи. І я допомагаю фотожеру. Давайте.
Це буде вау.
Вау! А, там все. Вау!
Супер. Thanks.
У вас офар є?
А?
Водоспад видно?
Все захопили ми.
Ну, фукаймо.
Що що?
Фукаймо.
Фоткаємо, дивися.
А, Єва молодець. Вона знаходить найкращі місця.
Коротше, Мирося, дивися, є, воно так
То нормально, добре, я дивлюся.
Це трохи приближує.
На сутки? Давидику вставай так, щоб Давидик.
Ross Bay, Glen Bay. Захід сонця.
Єва, не почекай! Ну, якщо тут була в мене родина, да, але в мене тут
Родина, родина, це вся Україна.
а чоловіка в мене нема, так Треба знайти якогось ірландця і лишитися тут.
Тоді треба English lernen.
Потім.
English.
Орфен.
Das auch schon.
Матвійосику, сідай, дорогенький.
Єва.
Ну да, тут море.
А? Да, там фільм колись знімали.
Там монастир є.
Там?
Так, всередині монастир. Ну, зараз ні, а був монастир.
Є, Єва, там буйвол, зараз така рога.
Так.
Що? Що ти ніяке?
Ти візьми сама, замерз.
Взяла штани?
Ти хочеш? Іди.
Всі.
Усі? Ні, усі ні. Буйвола нема. Можна йти туди. Зв'язочка вдалині. По дорозі до Глембея ми всі зголодніли. І зупинилися у казковому мальовничому лісі Ірландії.
Да, там, де сміття.
Де сміття?
Нема сміття.
Де сміття? Хто бачить сміття?
Я ззаді тебе.
Я не бачу. Тут нема. Тут нема. Ніде нема.
Поверни камеру.
А де ніж?
Ой, вот Света, вот у цьому. Ось тут.
Туди покажи, десь там дуже гарно.
Інтерв'ю.
Слухай, сонце так пече.
Вот що саме найкраще з тобою сталося сьогодні?
Ні, чекай.
Ти не знаєш. Єва, що саме краще сталося з тобою?
Я хочу.
Але говори в мікрофон. Мікрофон говори.
Візьми мікрофон.
Витрясися.
То, що...
Мікрофон бери. Та ж мікрофон. О, так, тримай мікрофон.
То, що ти сказав неправду, що ззаді тебе немає сміття.
А, sorry, що. Що тобі більше сподобалось?
Так. Мікрофончик.
Сталося.
Так, перепрошую, можна ще раз запитання ваше?
Що саме найкраще трапилось з тобою за сьогодні?
За сьогодні.
За сьогодні? Ну, саме більше мені сподобався той трамплінчик, де ми всі в машині підлетіли.
Проснулися, так?
Це було круто. Да, так. Ну, звісно, а view тут, ой, вигляди тут скрізь, ну, просто, просто чудесні.
Так.
І ще така чудова подія, остання, там скажу, що ми нарешті знайшли місце, де ми можемо поїсти, посититися, насититися.
Сиру немає, є рибка. Рибку всі їдять?
Сиру нам немає. Сиру нема.
Да. Я не А можна мені
Все, передаю далі.
Мікрофончик передай.
Мікрофончик.
Тільки чуть-чуть поменше.
Куди далі? Куди він?
Так.
Ого.
Ольга Степанівна, мікрофончик.
А.
Мікрофончик вам.
Мені більше сподобалася гостинність Антона і Свєти.
Mhm.
Гостинність Ірландії.
Ні, можливо, це гостинність Антона і Свєти, а сподобалася мені Ірландія
Чай. Він вже не тече. Ні, я вже перелила. Це вже інше. Будеш?
А, я
Брати. Бери що хочеш.
сильними,
хотіла цей стаканчик там заточився.
не то що сильними, могутніми
Можна стаканчик?
Може,
океанськими краєвидами
Можна лити? Цей.
Ну, я вже тече.
і високим небом, на якому відбивалося так багато сонця, що ніде в світі не було.
Я знаю, я отак буду.
Я тепер вірю, що Ірландія – це самий сонячний край у світі.
Так, мікрофончик.
Really nice. Jemand sagt was über heutigen Tag, was
Мікрофончик.
Ай.
Мікрофончик.
Nimm da Mikrofon.
Microphone.
А, гаряче.
Und jetzt now say us what
Greets going out to my cats. <laughs> My
Translate. На, ще тобі один мікрофон.
Так, давай, Іван.
Yes, I didn't get what they mean. Can you say one more time, please?
Verdammt.
Ah, Sie können auf Deutsch auch reden und ich kann dann weiter übersetzen.
Салфеточку.
Das Schönste war heute, dass wir diese wundervollen Aussichten genießen durften.
Найкраще, що сьогодні було, це ці
Може
Що вам дати ще?
чудесні види
дати їм туди?
Я не роблю.
і красоту, яку ми сьогодні могли спостерігати. Океан, і каміння там, і скали, і все, що там було в ньому.
Акваріум.
Und this Aquarium auch.
Тільки поменше. Тільки
Yes, of course.
Hat sie auch gefallen?
поменше хліба, бо я багато не з'їм.
Так, це також йому чудесно сподобалось.
Мікрофончик.
Прошу.
Світочка. Мікрофончик. Дай я потримаю.
Що мені сподобалося? Овечки.
Овечки!
Овечки,
Овечки.
Овечки.
sheep, sheep, nobody say about them.
Я зроблю.
Так.
Дякую.
Мені сподобалася крута компашка з Черешеньки, Чорногузів, Баден-Бадена, Чернівців, Ірландії.
Да. Карлсрує.
Woohoo!
Нема з Ірландії.
Dankeschön, dankeschön, danke, danke, danke.
О, будемо через 300 років дивитися, як ми довго шукали місце, де маємо по...
Vielen Dank. Їсти!
Світочка робить бутерброди гарні.
Willst du mit mir was essen?
Так, що наступний next? Беріть.
А Єва дуже хотіла.
Я дуже хотіла.
Ja, ne, ich würde das mit dir essen.
Я хочу хліб.
Willst du?
Є? Є?
Ich würde das einfach nur in ein Brötchen machen.
Я хочу бутерброд.
Hm?
А ти не маєш бутерброда?
Бутерброд.
Дай дитині.
Дай мені.
Würdest du?
А ти кому дав, нема?
Він заїв.
А кожен?
Jetzt würdest du mit mir?
Ja, du kannst ganz schön. Hast du noch Messer? Hast du den Messer da? Ні, du kannst
Я, коротше, пропонував сидіти, зараз покажу де. Так, отамо ми мали сидіти, в тому мальовничому такому штучці. Ніхто не захотів мене підтримати. Це за це Єва мала на увазі сміття. Всі захотіли ось тут, на сонечку.
Хоч просто так? Без миски, без миски. Вони хліб.
Їдуть машини, їдуть.
З риби таке смачне.
Так, тобі сподобалось?
Коротше, то, що Єва бачила сміття, там уже чисто. Це все прибрали. Робимо природу чистішою. Ми поїхали з Німа на Гленбей через каньйон, через гори, виходить. Тут. Наші братани ось там уверху. Ось наші братанчики. Це поки козичка. Світочка моя тут дорогасенька. Фоткаю я. О, <laughs> Так злізти треба помогти.
Де може злізти?
Єва, не лізь вище.
Будь здоров!
Ми вже зараз їдемо.
Дитина! О-хо-хо-хо! А ну помахайте рукою, де ви є? А ну, Єва, там маєш класно тепер заспівати, як пташка. Давай. Ні, ну згори. Ти представляєш?
Там машина їде.
Добре, пішли, злізай. Злізай.
Давай, поки я знімаю. Давай, машина проїде. Чекай, чекай, чекай. Свєтка злазить. Знімаємо. Та дитина молодець. Чекай, Свєтко, я тобі допоможу. Лише не мучся. Не треба нам цього.
Стресу.
Не треба нам стресу. Нам треба золото. Так, Єва. Давай, співай. Давай. Вау! Капець, а ну ще раз.
І ти, Матвій, можеш так співати? Вау! А звідки там цапок є? Ме! Гей, братан! Махай рукою! Кожен вечір до Ісуса,
кожен вечір до Христа, кожен вечір в молитві приходжу я, кожен вечір на коліна, кожен вечір до Христа. Я схиляюсь в молитві, я прошу свого Отця, зміни мене, а я зміню цей світ. Пошли любов, любов'ю світ зігрію, і на колінах молитві щирій я з любов'ю своє серце віддаю тобі, зміни мене, а я зміню цей світ. Кожен вечір я приходжу зі сльозами на очах, кожен вечір з молитвою на устах, кожен вечір розумію, моя сила у Христі, тільки з Богом відкрию непізнані світи. Зміни мене, а я зміню цей світ. Пошли
Любов, любов'ю світ зігрію і на колінах молитві щирій. Я з любов'ю своє серце віддаю тобі, зміни мене, а я зміню цей світ. Зміни мене, а я зміню цей світ. Пошли любов, любов'ю світ зігрію і на колінах молитві щирій. Я з любов'ю своє серце віддаю тобі, зміни мене, а я зміню цей світ.
Ich will noch einer.
Вроді би сонця немає.
Да, селфішку зробили, коротше, проважаємо наших дорогесеньких гостей.
Мене не знімай, сам ти курка.
Так, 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 так.
Сам ти курка.
Файно ми провели час, полюбилися, пообнімалися.
Дуже файно. Цьомочка, цьомочка.
Жутем, жутем.
Жуте, <laughs> було жуте, все було.
Це ми запам'ятаємо.
Та так вона довго думає, думає.
Запам'ятаємо, що цап меле, цап меле.
Так думаю, що сказати.
Думає, думає, дуже така.
Ну, але вона як зразу соромилася.
Kerry Airport. Так, так, так. Так, так, так.
Так, так, так.
Сам ти курка.
Так, так. Так, мені треба сходити. Так?
Тік-так.
Ну, так я.
Керрі Франкфурт Хант.
Хан.
Хан.
Це знаєш, це кугутик.
Це буде коко.
Це буде.
Мало, вона
Цямочки, цямочки, цямочки.
Все.
Самий поганий день в світі сьогодні.
А що вони куди йдуть?
Що, вже? Все? Фест обнімає.